Дев'ятий номер Богдан Кузовов, 10-й Максим Івашко, сьомий капітан Олександр Приходько, 99-й номер Павло Тижнов, адміністраторка Дніпро-М. Він, переслідуючи Масана, почав прихоплювати свого опонента, тож фол і штрафний Славутич виконав. Івашко, Івашко йде лівим на Василенка. Василенко вертає м'яча на праву бровку і там Приходько, Приходько, запуск на Ковергу. Коверга першим дотиком, Варчак грає. В турнірному становищі у режимі лайв колектив Ігоря Кузнєцова Славутич має проміжну сьому. Олександр Приходько. Приходько. Не проходить його пас, цілить м'яч у виконавця Славутича Кузовова. Халімовський на Кепа. Приходько і знову Кузовов. Блок ставить Кузовов, момент. Кузовов, чи можливо добивання, добивання, гол. Забиває Славутич. 14-та хвилина, Славутич Дніпро-М 1. Чорного суперника. 1-0 веде Славутич у цій парі. Відповідь Дніпро-М. Нера влучив після м'яч летить у ствір, проте й до рук Варчака кіпера. Головко. Дмитро Приходько. Робить забігання Василенко. Приходько праворуч. Олександр! І м'яч у сітці. Олександр Приходько для Дніпро-М 1-1 проти. Зі свого поля зору втратив м'яча кіпер. Друзі, нічия. Розігри, але Масан. Олександр на кіпера, Варчак. Верховий задум напрямку Ровного поставив голову Дмитро Приходько. Дніпро-М відповідатиме зустрічною атакою. Головко! Головко! М'яч від стійки йде у ворота. Дніпро-М закамбечив і повів.
З правої за меж штрафної площі на 16-й, а вже на 18-й хвилині Максим Головко, 23-й номер, оформив лідерство для номінальних гостей. Але на їх ворота атака. Повертає він. Коверга. Краєм для Василенка. Костянтин вийшов у Арчак. Твій суперник, друзі, це Кузовов м'яча відібрав. Грав на Івашка. М'яч відскочив до Кузнєцова. Від суперника момент зараз. Пробив і удар заблоковано від Кузовова. А Івашко. Івашко заніс м'яча у ворота капітан Кузнєцов, 2-2. 24-та. 2-2. Здобуває колектив помаранчево-чорних. Коверга виконує цей аут. Кузовов прочитав, перехопив розіграш. Кузовов його підтримує Івашко, але нав'язує боротьбу Дмитро Приходько. І це завершується моментом, друзі, від Дніпро-М голом Костянтина Василенка. 25-та хвилина. Один навіть не рикошет. Там був спершу, здалося, що рикошет. Кузовов намагався зберегти і зіграти назад, але не точно зіграв Богдан Кузовов. Він фактично асистував. Івашко. Варчака. Андрій на Масана, Олександр Чернігівський задалеко. Денис Зайняка м'яча захопив. І Олександр Приходько видає останню передачу. Друзі, летить м'яч у ворота. Стелиться, стелиться тут Олександр Масан. Пая. Аут. Іван Ровний виконав. Жовта для Івана Ровного, поквапився і без сигналу. Кіпер Славутича за приблизно 2,5 хвилини до фінальної сирени вже допомагає партнерам конструювання. Так, ось зараз момент, друзі.
Бік воріт Дніпро-М виголошує рефері, друзі. Олександр Приходько. Капітокля на адресу рефа ще на ближній бровці вже була жовта. Ось воно і вилучення. Що ж, Славутич, давайте будемо на цьому концентруватися. Вилучили так гравця. Сейвить прекрасно зараз Роман Халімовський. Славутич вмикається відразу ж після вилучення суперника. Наразі, друзі.